Друзі, важливе рішення, яке ми сьогодні розглянули на комітеті, про вдосконалення програми п'ять сім дев'ять, яка дуже важлива для кредитування саме ветеранського бізнесу. Ви знаєте, що закон, законопроект про ветеранський бізнес на сьогодні розглядається Комітетом з питань соціальної політики, і ми очікуємо, що він найближчим часом винесе цей законопроект до зали. І відповідно до ветеранського бізнесу будуть застосовані пільги, преференції і надання певних можливостей для його розвитку. І саме програма п'ять сім дев'ять має стати локомотивом в цьому процесі. Саме тому ми відповідним чином рекомендували Кабінету міністрів збільшити обсяги програми п'ять сім дев'ять. Ми рекомендували вдосконалити умови надання відповідних кредитів. Ми рекомендували розширити цю програму і вдосконалити її таким чином, щоб вона була доступна для оборонно-промислового комплексу і, безперечно, і передусім для ветеранського бізнесу. Очікуємо реакції від Кабінету міністрів і відповідних рішень на користь наших ветеранів та економіки в цілому.